Слава Ісусу Христу! Дорогі і улюблені в Христі Ісусі, брати і сестри! Ви знаєте, впродовж кількох тих днів я щоразу зупиняла себе на думці, що я хочу привітатися з вами, з нами Бог. З нами Бог – це та тема, над якою ми думаємо ці дні в тій реколекції. Це поняття, яке не є одностороннім рухом, рухом Бога до людини. З нами Бог – це є рух людини до Бога. І це пророцтво Ісаї, пророцтво Еммануїла, Бога, який є з нами, як на мене, поглиблюють інші слова пророка Ісаї. В наверненні і спокої ви спасетеся, в тиші та в довірі ваша сила. Господь чекає, щоб вам учинити ласку, тому Він встає, щоб змилосердитися над вами. Брати і сестри, я хочу цей уривок поділити на дві частини і звернути вашу увагу на те, який є Бог. Бо часом Бога ми творимо на свою подобу. Господь чекає. Чекає, щоб учинити вам ласку. Встає, не лінується, щоб змилосердитися над вами. Брати і сестри, кожен з нас знає, що Бог є любов. Ми це знаємо. Дуже по-різному це досвідчуємо. Бог є любов. Цю любов не можна нічим заслужити. Вона дарується просто так, тому що це є природа Божа. Але знаєте, нам часом ми не до кінця розуміємо, що це є любов. Самі не завжди здатні любити. І тому ми часом мусимо маневрувати. Окрім того, що Бог є любов, ми говоримо, що Він є також справедливість. Коли я думаю про Бога Еммануїла, про Бога, який воплочується і приходить у ясла, як дитина, про Бога, який висить на хресті, про Бога, який обіцяє бути зі мною до кінця віку, Я бачу, що цей Бог є любов. Бог є любов. І цю правду про нього потрібно прийняти. Ісая каже, Господь чекає. Наш Господь, Господь добрий. Господь, який чекає. Чекає на те, щоб нам учинити ласку, щоб нас помилувати. Він встає. Я думаю, що Господь встає кожного разу радо, щоб змилосердитися над нами. Я хочу звернути вашу увагу на це слово «помилуй», бо ми часом не задумуємося про його значення. А кожне значення, яке ми говоримо до Бога, кожне слово, має якесь важливе послання для мене особисто. Грецькою це слово, ми знаємо, звучить як «Киріє елейсон». Елей, олія. В стародавні часи використовувалося як лік, як лік на рани. Також гладіатори, коли боролися в Колізеї, а ми зараз з вами є в Римі, намащувалися олією, щоб суперник не міг їх подолати. В таїнстві хрещення ми приймаємо миропомазання і стаємо гладіаторами, стаємо воїнами Христа, щоб жодне зло не мало над нами влади. Цей самий термін єврейською «помилуй» звучить як «рахем». І він мені навіть чомусь подобається більше, ніж цей грецький термін. Бо рахем більше показує мені, що Господь, як Господь сильно мене любить. Рахем означає, що Бог тримає тебе в утробі як дитину. Мати, яка тримає, носить в утробі свою дитину, вона її захищає і кормить. Кожного разу, коли я кажу до свого Господа: Господи, помилуй, я говорю до Нього з усією довірою і кажу: Господи, тримай мене, бережи мене, як у своєму лоні. Зрештою, та інші імена Бога. У нас на літургії ми говоримо «Святий Боже, святий кріпкий», кріпкий Ель-Шадай. Шадай дослівно перекладається не як кріпкий, а як той, хто годує молоком. Годує молоком мати.
Господь є як мати, бо мама – це є виразом любові. Брати і сестри, кожного разу, коли ми будемо промовляти до Господа: Господи, помилуй. Вслухайтеся в ці слова. Ми є дітьми Божими, ми є улюбленими дітьми, які є в Нього під серцем, яких Він годує, про яких Він дбає. Це є той Бог, який насправді любить. І саме про цього Бога говорить нам Ісая. Господь чекає, щоб нам вчинити ласку, щоб нам показати свою любов. Він встає, щоб змилосердитися над вами. Брати і сестри, тут дуже важливо для нас зрозуміти і запам'ятати, що Бог є любов. Ми це всі знаємо, ми цього досвідчуємо. Ми просто цією правдою маємо жити. Інша річ – це ті слова пророка Ісаї, коли він говорить про нас. В наверненні і спокої ви спасетеся, в тиші та довірі ваша сила. Брати і сестри, кожна підготовка перед Різдвяним постом чи перед Пасхою, Великий піст, ми говоримо про навернення. Нам здається, що в цей час ми маємо взяти своє життя в руки. Ми беремо його в руки. Ми роздумуємо, якими ми маємо бути для Христа, для Бога. Навернення тут також грецьке слово, грецькою звучить як метаноя, і означає воно зміна мислення. Але ми на щодень, коли чуємо слово навернення, ми собі уявляємо, чи ми його так розуміємо, що нам треба не мислення змінити, а себе поламати, себе переламати. І це є друга небезпека, про яку я сьогодні хочу говорити. Готуючись до якихось особливих подій, до події зустрічі з Богом в яслах чи зустрічі воскреслим Христом, ми завжди маємо особливий час. Час для навернення. Грецькою слово навернення звучить метаноя і означає зміна мислення. Ми часом думаємо, коли чуємо слово навернення, Що ми маємо щось собі переламати, стати іншими, кращими, кращими, щоб заслужити любов Божу. Ми маємо виконати всі заповіді. Ми маємо бути досконалими. Зрештою, Господь нам каже, будьте досконалі, як Отець ваш досконалий. Тільки Господь говорить про любов. А нам хочеться сприйняти це в таких юридичних норми. Євреї це розуміли, що треба виконати 631 закон. Можливо, я помилилася в цифрах. Ми часом думаємо, що треба виконати 10 заповідей, інші заповіді. І треба ними жити. Але навернення передбачає не ламання себе. Ми не можемо стати в один раз іншою людиною. І, напевно, того Бог і не хоче. Він хоче, щоб в ту середину, яку ми маємо, ми його впустили. Брати і сестри, ми не можемо сьогодні змінити характер. Навернення – це не про зміну характеру. Не будь такою імпульсивною, не будь надто спокійним. Навернення – це про першу чергу, про те, щоб дозволити Богові торкнутися моїх ран, моїх глибин. Саме тоді, коли я відчую цей ніжний, добрий дотик мого Бога, я зможу на нього відгукнутися. Знаєте, ми, коли думаємо, якими ми маємо бути християнами, ми, звичайно, думаємо про святих. І якось так вже є, що ця агіографічна література, тобто література, яка розказує нам про святих, вона завжди передає нам їх найкращі якості. Миколай, святий, свято якого ми недавно святкували, він не їв, не брав молока від мами в середу і п'ятницю. Звичайно, я трішки вже так нагнітаю, але, брати і сестри, ми рівняємося на приклади святих. Так, ніби ті святі ніколи не були людьми. Так, ніби ті святі ніколи не переживали якоїсь кризи. Так, ніби вони ніколи не боялися. Так, ніби вони відділені були одразу від мого існування. Ті святі теж мали ті всі переживання, які маємо ми. Може, навіть мали якісь депресії затяжні.
Тому, брати і сестри, бути досконалим чи пройти шлях навернення не означає бути безгрішним. Це означає кожного разу, коли впадеш, вставати. Ми далі залишаємося церквою грішників. Але нас відрізняє лише те, що ми віримо в любов Божу, її дотик. Брати і сестри, ми є слабкими людьми, і це ми маємо прийняти. Каже апостол Павло про свій досвід свого навернення. Після зустрічі з Христом, яка радикально його змінила, він нам говорить наступні речі. Тягне мене на обидва боки. Знаю, що треба робити добро, але не можу. Чи це не є наш досвід? Цей самий апостол Павло говорить, що ми тримаємо скарб цей в глиняних посудинах, скарб Христа. А цими глиняними посудами є ми з вами. Коли я говорю про навернення, то глиняна посудина не стане раптом залізною, золотою. Вона далі залишиться глиняною. Напевно, цю правду про себе треба прийняти. Готуючись зараз до нашого Різдва, нам вартує підготувати своє серце. І хочу його готувати, запропонувавши вам уривок від Івана Хрестителя, слова Івана Хрестителя. Він говорить: «Голос вопіющого в пустині, готуйте путь Господню, вирівняйте стежки Його. Кожна долина заповниться, кожна гора і пагорб знизиться, а кожна людина побачить спасіння Господнє». Брати і сестри, як ми маємо готувати путь Господню? Іван Хреститель дає нам три образи. Образ вирівняння стежок. Вирівняйте стежки йому, Господу, щоб він прийшов до мого серця. Наше життя, ми є експертами в комплікуванні речей.
Нам важко бути простими. Ми постійно щось думаємо, ми постійно щось ускладнюємо. В сім'ї чоловік, дружині, дружина чоловіку, діти батькам, в монастирі також ходимо лабіринтами. Дорогі брати і сестри, вирівняйте стежки йому. Цей образ, який означає для мене особисто будьте простими. Де святість, там простота. Згадайте кожен з вас досвід, коли зустрічався з людиною, яка для нього була авторитетом, з якоюсь духовною людиною. При зустрічі з цією людиною, що ви відчували? Вас наповнювала простота. Я ще не бачила жодної святої людини складної. Спробуймо готувати Господу дорогу через те, що будемо мати прості думки. Такою ілюстрацією скомплікованих думок є паралітик, який лежить в Єрусалимі при куполі в Витезді. І він лежить там, вслухайтеся, 38 років. 38 років він лежить і чекає, що хтось йому допоможе, опустить його в цю воду, і він стане здоровим. Ви пригадуєте цей уривок, там говориться про те, що там ангел Господній раз у рік приходить, зрушує воду, і хто перший стрибне в цю воду, стає здоровим. І ось цей чоловік 38 років чекає на те, щоб бути здоровим. І приходить до нього Ісус. І Ісус його питає: ти хочеш бути здоровим? І нормально. Відповідь могла би бути проста. Бо що він найбільше хоче за 38 років? Та хоче бути просто здоровим. Але коли він чує це питання, чи хочеш бути здоровим, він починає роздумувати. Я не маю людини, яка би мене взяла і вкинула в цю воду, коли вона зрушиться. Тобто він починає шукати якісь причини, він скомпліковує речі. Звичайно, брати і сестри, страждання, які хтось переживає, комплікують наше життя. Але стараємося в нашому серці зберігати простоту.
Бо простота веде до святості. Інша річ, про яку нам говорить, яку нам радить Іван Хреститель, яка допоможе нам підготувати путь Господню, кожна долина заповниться. Кожен з нас може собі знайти свої долини, свої ями, в які він попадає впродовж свого життя. Чи це неприйняття? Чи це якийсь брак чогось? Чи це відчуття жертви? Ось якщо би я мала іншого чоловіка, якщо жінка думає, а я би мала кращого чоловіка, ніж це, я би сьогодні не була тут на роботі в Італії. Брати і сестри, кожен з нас має свою долину, яку треба заповнити. Заповнити Господом. Пустіть в ті всі свої жертви, якими ми є впродовж нашого життя, Господа. Спробуймо назвати, що нам бракує. Готуймо так Господові дорогу. Звичайно, ми не змінимо і вже до 24-го на вечір'я Різдва Христового ми не заповнимо всі наші браки, всі наші потреби незадоволені. Але ми зможемо їх назвати. Ми зможемо в них пустити Господа. І третє, що нам радить предтеча у підготовці дороги Господньої, кожна гора і горб знизиться. Брати і сестри, гора і горб. Що вам це нагадує, то аналогія? Гордість, вищість, гори високі. Загляньмо в кожен своє серце. Що мною керує? Де в мене є ті гори? Господь не може прийти в гористу місцевість. Ця дорога до нашого серця через гори буде дуже довга. Господь є смиренням. І Він шукає смиренного серця. Чуваймо і роздумуємо над тим, брати і сестри, як ті гори, як ту нашу гордість, нашу твердість, затверділість, як наше непрощення знизити.
Простота, прийняття себе, своїх обставин, смирення. Три ключики, які дозволять відкрити двері нашого серця для Господа. Сьогодні ми не станемо вже святими і досконалими. Ми такими і не маємо стати. Бог нас такими не бачить. Бог нас бачить як живих людей, як шукачів, які Його люблять, які вибігають Йому назустріч, які не стають іншими раптом, але рівняють Йому дорогу, готують Йому дорогу до свого серця. Ми сьогодні з вами починали говорити, що з нами Бог – це поняття синергійне. Тобто є Бог і є я. Готуючись до того свята, Різдва Христового, відгукнімося на Бога. Подумаємо і запитаємо себе, що є в мені таке, що перешкоджає Господу прийти до мене? Назвімо це. Принесімо це до Господа в таїнстві, таїнстві сповіді, якщо потрібно. І тоді можемо сказати: Мараната, Господи, прийди до мене.